І так, розпаковка. Сходила в магазинчик за продуктами. І так, покупочка на дві тисячі вісімсот гривень. А, одна ліра це, е, да, так, десять лір це одинадцять гривень. І так, що я купила? Значить, тут у нас на тиждень мені, можливо. Думаю, що ні. Це у мене на сьогодні пахлава. Гляньте, яка класна. Вона краще, ніж у нас привозна. Я, звісно, не планувала її їсти. Але сьогодні неділя. І я думаю, що можна посмакувати. Так. От яка вона сочна, вона така прям сочна, що аж плаває. Потім, значить, ківі. Це у нас вода. Бо будемо тренування брати. Скляна банка. А, перець, яйця. Це сама смачна кава, яка тільки є. <coughs> До речі, вона у нас є в Велмарті, я завжди купляю. І там буває, знаєте, що в наборі з чашечкою або з туркою. Турка взагалі не беріть її, вона падає, вона не тримається навіть. Е, так що е, беріть просто так або в банках. В Велмарті ця кава є під турку мелена. Клубніка, ну, вона трошечки уставша. Це місцева. Напевно, що розібрала. Сьогодні неділя, помідори. Потім, значить, йогурт. Але, вроді би, це баранячий, з баранячого молока. Ну, він такий, він, ну, нормальний. Це, звісно, я теж не планувала брати, бо тут цукор. Ну, вже взяла. І так само це теж я не планувала брати. Тут у мене крильця. Це філешка. Але дивіться, тут е, курка не така, як у нас, бо вона не колена, не кормлена всякими хімікатами, бо тут не можна таке робити. Така вона більш натуральна. От бачите, це біле м'ясо, філешка, і вона, ну, не така ж і біла. Сир якийсь, типа сулугуні, наверное. І такі ліпешечки. Е, такі вони, знаєте, як оце, тортилья. Для тортильї. І все. Макаріше. Рис обов'язково. Ще такий сир, він теж дуже смачний, я його завжди беру додому. Чеддер, іменно ця фірма. Вот. Ну, більш-менш натурально тут все. Вот такое. На дві тисячі вісімсот, на шістдесят євро. І водичка. І дивіться, я вам зараз покажу.